Я замкомандира частини, замкомандира чотирнадцятого полку безпілотних авіаційних комплексів. Наш підрозділ достатньо молодий, тільки два роки от в квітні місяці виповнилось. Ну, дуже потужний і дуже технологічний. Щоб ви зрозуміли, ну так, щоб на пальцях сказати, все те, що ви бачите, всі оці бабахи і всі оці бавовни, які є в Росії, це майже вся наша робота. Да, ми працюємо не тільки ми, ми працюємо з іншими підрозділами. Но іменно оці пуски, іменно от глибинне ураження – це якраз то, що робимо ми, то, що робить наш полк, то, що роблять наші хлопці, і я цим дуже пишаюсь. Почали ми два роки тому, це був один із перших підрозділів, який був підрозділом безпілотних авіаційних комплексів. Починали ми з роти, починали працювати на тактичному рівні, рівні. Потім це все перейшло в middle strike до двохсот кілометрів, і зараз ми працюємо до двох тисяч кілометрів по Росії. Більшість уражень, які дуже медійні, те, що ви бачите, що це все стосується нашого полку, і ці всі ураження – це те, що роблять хлопці нашого підрозділу. Три роки тому взагалі там мавіки або скиди – це було щось таке вау. Всі дивилися і не розуміли, як це відбувається. І кожні три місяці, кожні там шість місяців йшло оновлення всього цього. Потім з'явилися еф пі вішки, все це, з чим ми працювали. Потім з'явилася підтримка наших партнерів, ми почали працювати на тридцять, п'ятдесят, шістдесят кілометрів. І потім виникла ідея, щоб ми почали працювати по об'єктах, які знаходяться в Росії. Тим більше це було відповідь на це те, що робить наш ворог, коли почав відпрацьовувати по нам і наносити ураження здесь у нас, і ми почали робити майже те ж, те ж саме. Кожні три, чотири, п'ять місяців іде оновлення того, тих засобів, з якими ми працюємо. Є тактичний рівень, це рівень роботи на ел бе зе, лінії бойового зіткнення, це еф пі вішки, це мавіки, це розвідники, які працюють на іменно цій лінії. Ну, це достатньо неглибоко, це робота по бе бе емкам, бойовим машинам, по особовому складу, по нашому ворогу, який переміщується безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Є так називаємо middle, middle strike, це більш глибинне ураження на оперативному рівні, це може бути до двохсот кілометрів, і це вже інші засоби, це баражуючі боєприпаси, інші засоби, якими ми можемо працювати і працюємо і по скидам, і по цим же, опять же, баражуючим боєприпасам, і іншим засобам, які працюють на, на цю глибину ураження противника. І є так називаємо deep strike, ну, тут Фантазії можна дати розгулятися, це хоч до Владивостока літай, ну зараз поки що таких засобів нема, але на дві тисячі кілометрів вплоть до Башкірії, Ленінградської області, інших регіонів ми працюємо. Ви дуже хорошо можете знати і роботу по Енгельсу, і по роботу по Ленінградській області, по цим всім об'єктам, по яким ми працювали, це нафтопереробні заводи, ну і все інше, то, що наносить урон нашому ворогу. Майже вісімдесят відсотків всіх операцій – це операції, в яких ми безпосередньо приймаємо участь, або особисто, або з нашими партнерами. Це дуже важливо, і тому я ще раз кажу, я вдячний всім нашим хлопцям, які працюють. Це буває, я вас уверяю, по кілька днів безсонних ночей і, і, і дней, днів. І це постійна, постійна робота, направлена на покращення цього всього. Це вже не секрет, але ці операції по Енгельсу, які ми робили, ці операції, коли взривалися і детонували тиж, ну, тиждень майже склади ГРАУ в Брянській області, в інших областях Росії. Це наша робота, і я особисто пишаюсь тими хлопцями нашого підрозділу, які це робили, роблять і будуть продовжувати робити. У нас бували епізоди, коли хлопці працювали просто тижнями і спали де попали, не знімаючи ні шолома, ні броніка, ні зі зброєю в руках. Це було так. Да, ми не працюємо безпосередньо на лінії бойового зіткнення, але це дуже важлива робота, яка, ну, дуже поважна і дуже відчувається нашим ворогом. Кожна операція – це планування, і вона починається з постановки завдання. І ці завдання можуть виконуватися навіть не один місяць. І коли ми бачимо, що йде запуск там двісті-триста літачків і долітає якась кількість, ну, не всі, конечно, хоча хочеться, щоб всі долітали, да? Но вони так або інакше долітають, а це робота дуже багатьох підрозділів. Коли ми залетіли вже в Росію, там трохи проще, тому що безмежні простори страни-гіганта, які знаходяться поруч з нами. Ну і далі вже точність ураження приходить на, на ту локацію, яка запрограмована. Я вас увіряю, що це буває, ну, іноді по кілька місяців тривають ці, ці роботи. Ну, безпосередня робота – це кілька днів. А від кількох днів до кількох місяців. Це залежить від складності операції, від участі кількості особового складу і засобів ураження, які працюють по конкретному об'єкту. Дуже захищена Московська область. От туди пробитися дуже, дуже тяжко. Ну, це моє особисте враження. Да?
Натикали все, що тільки можливо, і туди долетіти дуже складно. Лінія бойового зіткнення на глибину до ста кілометрів теж дуже багато засобів стоїть, які треба преодоліти. Якщо ми це робимо, далі вже простіше. Дуже багато ПВОшних засобів працює в Криму. Ну, це, скоріш за все, іміджева річ, я не дуже розумію, для чого там це так багато. Оці три локації, про які я кажу, вони дуже насичені російським ПВО. І я не буду казати, погане воно чи не погане, воно працює, як працює. Працює по-різному, тому що, ну, ну, зброя – це ж не тільки там залізо, це ж люди, правильно? І це ж залежить від того, як <laughs> працюють на цій зброї люди. Но оці три локації захищені дуже щільно. Все інше можна працювати, і ми цим користуємося і працюємо. І якщо ми працюємо з шестиметровими самольотиками, які летять на територію Росії, то я вас уверяю, стоимость його по відношенню тому, який вред він наносить, в тому числі і іміджевий вред нашому ворогу, це несопоставимі цифри. Ще раз скажу, це ж не тільки літачки. Ну, це роботизовані комплекси, які працюють на суші. Це можуть бути комплекси автоматизовані, роботизовані, які працюють на поверхні води, підводні комплекси. Ну, це майбутнє, яке зараз, ну, дуже швидко розвивається. І це економіка України теж. Тому що більшість, ну, майже всі засоби, з якими зараз працюємо, вони виробляються в Україні. А це податки, це робочі місця. Ну, це дуже важливо для країни. А прийде час, коли це буде експортна позиція, і інші страни будуть в чергу вистраюватися за цими засобами, тому що, ну, такого досвіду, як є у нас, на жаль, поганому досвіду, ну, майже нікого нема. Ми витрачаємо якусь суму грошей, а вони повинні втрачати гораздо більше. І тут не тільки втрата бомбардувальників, яких вони не можуть збудувати заново, да? Це не тільки втрата літаків, які, які можуть і зараз не можуть надавати шкоди нам, да? А це ж ще і політичний який, якийсь імідж, да? Тому що ну, там понтов багато дуже. Ну, я прошу пробачення за оцей сленг, да? Ну, поставили на місце, просто унизили, опустили ниже плінтуса, і це дуже добре.
Ну, як це можна в грошах оцінити? Є і втрати в грошах, але є і іміджеві втрати. А іміджеві втрати дуже часто бувають більш болісні, ніж грошові. Наше завдання завдати такий збиток, щоб у цього сусіда, який поруч з нами, не було. Роз, розсипеться він на окремі держави. Ну, наше завдання кожного дня наносити ураження. Ну, я вас уверяю, у них дуже великі можливості. Якщо б не наші військові і наші громади, ці, які підтримують військових, то не було вже давно України. Ну, так як є ми, то ми зробимо все, щоб не було нашого цього сусіда в тому вигляді, в якому він є. Росіянам найбільше болить, що у них поруч є Україна, яка свободна і незалежна. От від цього у них болить найбільше за все. І е, ісходячи від цього, вони намагаються знищити нас, знищити наші сім'ї, знищити нашу свободу. Ви ж бачите, яка в них реакція. Якщо ми працюємо по військовим об'єктам або об'єктам двойного призначення, і чим більше ми працюємо, тим більше вони починають агритися і працювати по нам, по місцевому населенню. А то, що це дуже болюче нашому ворогу, я вас, я вас увіряю, це не питання для них життя і смерті. Якщо вони е, припинять цю війну, то ми залишимося там, пускай не добрими, але сусідами. А в нашому, з нашого боку це необхідність, тому що якщо ми не будемо цього робити, то не буде держави, не буде, не буде ну, всього того, що ми маємо зараз. Нам дуже потрібна підтримка громад, от, людей для того, щоб дозволити нам купувати, наприклад, машини, за допомогою яких ми робимо от те, те, що ми робимо, для того, щоб мали можливості оперативно доставити ті засоби ураження, які ми запускаємо. Ми працюємо від Сум до Херсона на протязі дуже багато кілометрів, на яких ми наносимо, де ми працюємо. А для цього треба бути мобільними і дуже, дуже швидко переміщуватися. Нам потрібно під це гроші. Якщо ви зайдете на сайт, ви побачите, яким чином можна нам допомогти. Це перше. І друге – це рекрутинг. Несмотря на те, що ми дуже ретельно вибираємо тих людей, з якими ми працюємо, але нам треба, щоб люди про нас знали, заходили на наші сайти, дивилися, які є вакансії, і пропонували себе для того, щоб проходити службу в нашому підрозділі. Оці дві речі обов'язкові і дуже важливі для нас. Я думаю, що прийде час і, і, про цю паутину, і не тільки паутину. Давайте чекати, буде дуже багато ще цікавих речей. І паутина нам покажеться дитячим садом по відношенню тому, що зараз може все бути. Кожна операція дуже ретельно планується. Кожна операція – це імпровізація. Деякі операції Ну, президент же ж казав, починається за півтора роки до, до їх реалізації. Да? Більшість операцій планується місяцями. Вот. І це питання і розвідки, і питання дорозвідки, це питання планування того, як ми це робимо. Це дуже потужна робота. Вона удосконалюється постійно, і ми її постійно проводимо. Які самі яскраві? Ну, самі яскраві ті, які найефектніші, правильно? От Енгельс було дуже ефектно, правильно? Воно там палало вже тричі. От палало і буде ще палати, я вас уверяю. Ми працюємо майже кожен день, і коли бачите, що щось там зривається в Росії, то знайте, що це ми зробили. Це, це наш підрозділ, наші хлопці.